двадцять перша на годиннику, двадцять п'ята на календарі. Новини на Першому західному. Вітаю вас. Танки «Абрамс» уже в Україні. Одесу захищатимуть додатковими системами П П О, а НАТО вперше відпрацювало застосування п'ятої статті під час навчань. Це означає, що Росії слід підготуватися до опору на випадок, якщо вона посягне на територію Альянсу. Далі більше у нашому традиційному огляді. Вночі росіяни півтори години обстрілювали дронами та ракетами Одещину. Попри те, що сили П П О збили усі дев'ятнадцять шахедів та одинадцять з дванадцяти крилатих ракет типу «Калібр», все ж зруйновано будівлю морського вокзалу та готель, який був символом міста. Є загиблі. Тисячі людей в Одеській області залишилися без світла. На Херсонщині в місті Берислав після ворожих авіаударів знищено будівлі в приватному секторі. Троє людей загинуло, є й травмовані. Також є влучання в дитячий садочок. Одна з чотирьох коригувальних авіабомб влучила і на територію комунального підприємства. Усі споруди та техніка в вогні. Під прицілом і Донеччина. У Покровському районі через ворожі обстріли зруйновано будинки та сільськогосподарську техніку. Пошматували немов паперових. Українські оператори дронів ліквідували залишки штурмової групи окупантів, які опинилися біля ураженої техніки. Як останні не відстрілювалися, це їм не допомогло. А цим літаком росіяни повертаються додому. Більше їм не вдасться посягнути на територію іншої країни. Артан гарантує смерть ворогам. Воїни підрозділу Головного управління розвідки відточують військові навики. Бійці відшліфовуватимуть їх доти, допоки ворог не буде знищений, а українська земля вільна. Наших військових не зламати. Навіть без кінцівок вони виконують вправи, які не усім під силу. У соцмережах чоловіка назвали залізним. Кіберфахівці Ес Бе У затримали колаборантів, які збирали інформацію про українських військових та коригували ворожі удари по Харкову. Кривдники розвідували маршрути переміщення колон військової техніки Сил оборони, зокрема і залізничним сполученням. Чоловікам наказували з Росії за гроші.
Будет какая-то информация о каком-то передвижении, где-то что-то увидит, кто-то что-то скажет. Все вот это, что касается военных, говорит, все интересно.
Тривають судові процеси стосовно Ігоря Коломойського, якого підозрюють у незаконному привласненні коштів в особливо великих розмірах. На засідання апеляційного суду щодо обрання запобіжного заходу мільярдеру також прийшли працівники телекомпанії один плюс один.
Ми з командою збираємося Запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора.
Однак суд не задовольнив апеляцію і залишив Коломойського в СІЗО. На Одещині у Тузлівських лиманах вперше народилися майже дві сотні рідкісних фламінго. Понад півтисячі батьків дитинчат змушені були емігрувати через війну з Херсонщини до заповідника в Одеській області. Тепер птахи облаштовуються та розмножуються в новому домі. У національному парку сподіваються, після війни усі охочі зможуть приїхати і побачити це диво природи. Було закрите понад шістдесят років. У Львові відремонтували старе укриття, яке розраховане на триста людей. Сховище розміщене на вулиці Городоцькій поблизу цирку. З унікального його обладнали спеціальною системою відкриття дверей, поки єдиною у нашому місті, таку, що використовують у Київській області. Про те, як працює новітня технологія, розповість наша Вікторія Кордубан.
Колись захаращене приміщення відтепер стало сучасним укриттям. Його ремонт розпочали у липні. На роботи з бюджету міста витратили два мільйони шістсот тисяч гривень.
Дане приміщення було передане нам на баланс. Воно було в занедбаному стані, де практично не було жодних підведених комунікацій. Не було ні водопостачання, ні каналізування. Нами було спочатку розчищено входи, вивезено сміття, і далі ми почали проводити комунікації.
У сховищі є централізоване електро- та водопостачання, каналізація, вентиляція та електробатареї. Воно складається із восьми залів, чотирьох вбиралень і двох аварійних виходів. Зали обладнані вогнегасниками та аптечкою. Для комфорту львів'ян в укритті є лави для сидіння, коцики, запас питної води, мотивуючі плакати, а також стелаж із книгами. Для найменших облаштували спеціальну зону із забавками. У разі вимкнення електроенергії можна буде увімкнути генератор. І новинка цього сховища – двері відчиняються автоматично.
Автоматичне відкриття, як воно працює під час повітряної тривоги, в укриттях замок автоматично відкривається. Під час того, як повітряна тривога закінчується, двадцять хвилин ми вичікуємо, люди всі е, виходять з укриттів і система стає на охорону і автоматично двері закриваються.
Така система може працювати без електроживлення п'ять днів. До того ж, усередині сховища ще встановлені датчики з фотофіксацією, які дозволять відповідальним за безпеку бачити, що відбувається в укритті, а також передбачені спеціальні тривожні кнопки.
Їх є, по суті, дві. Ця кнопка на випадок любої конфліктної ситуації або якоїсь там нестандартної ситуації викликає поліцію охорони. Моментально після нажиття цієї кнопки приїжджає група реагування, яка вирішує ці проблеми.
Це перше з п'яти укриттів, які планують відкрити у Львові до кінця року.
Вже в роботі маємо ще два укриття ремонтуються. Одне на вулиці Олени Теліги, Одне на вулиці Похилій. А ще до кінця року плануємо на вулиці Солодовій, на вулиці Шевченка відремонтувати аналогічного типу укриття.
До слова, нині у місті Лева є чотири тисячі вісімсот сертифікованих сховищ. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Якщо знаєте про порушення у військкоматах, пишіть до Д Б Р. Повідомити про знущання чи інші види зловживань у територіальних центрах комплектування можна через сайт Держбюро розслідувань. Там є можливість зробити це навіть анонімно, проте за однієї умови.
Аби залишити повідомлення про порушення у Т Ц К інкогніто, на сайті Державного бюро розслідувань у розділі «Контакти» вибираєте підрозділ «Подати звернення». Далі тиснете на вкладку «Анонімне повідомлення про кримінальне правопорушення». Але щоб ваше звернення детективи бюро розглянули, до нього мають бути прикріплені докази.
Потрібно надати хоча б якусь інформацію, де це відбулося, що саме відбулося, хто конкретно винен. Якщо буде надано фото, відео, інші докази, це, звісно, значно допоможе слідчим в розслідуванні справи. У нас фактично зверталися люди, у нас було постійно чергують на гарячій лінії.
У Д Б Р додають, подати таке звернення можна і у інші способи.
До нас можна зателефонувати на цілодобову гарячу лінію, це нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість. Окрім того, в нас відновлено прийом громадян, особистий прийом громадян двічі на місяць, в другу та четверту середу місяця. Щоб записатися на особистий прийом, також потрібно зателефонувати на гарячу лінію.
Додамо, від початку повномасштабного російського вторгнення Д Б Р розслідує сто шість кримінальних проваджень про порушення під час роботи Т Ц К та військово-лікарських комісій. двадцять одній особі уже повідомили про підозру. До суду направлені вісім обвинувальних актів щодо шістнадцяти осіб. Якщо будуть звернення з доказами, справ у суді буде набагато більше. Вона називала все своїми іменами: несмак несмаком, негідників негідниками, а талант талантом. Так про Ольгу Кузьменко нині кажуть ті, хто знав її найближче. Цими вихідними мами Кузьми Скрябіна не стало. Українська письменниця, освітянка і людина з великим серцем пішла з життя в сімдесят шість років.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. Цю пісню, яка полюбилася не одному поколінню українців, Кузьма присвятив своїй мамі одинадцять років тому.
Їхав в Коломию, а вже темно, і бачу, так ніби застигла така кисельна ріка. Нікуди не рухається. А то тор- торфяники горіли. І воно так застигло, знаєш, ну от ніби як, як моноліт. І ще дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені сорок три роки, я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів.
Після смерті Скрябіна Ольга Михайлівна видала про сина декілька книг і разом з чоловіком започаткували музичний фестиваль «Шампанські очі». Останні півроку Ольга Кузьменко сильно хворіла, а цієї суботи її життя обірвалось. Поховають маму Скрябіна поруч з сином. Церемонія прощання відбудеться завтра о чотирнадцятій у Брюховичах в церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Мешканець Стрийщини випадково застрелив свого родича. Трагедія трапилася у вихідні. Опісля двадцять третьої години двоє чоловіків полювали на дичину у лісі. За словами мисливця, в темноті він переплутав племінника зі звіром.
Куля влучила тридцятивосьмирічному львів'янину в шию. Від отриманих ушкоджень чоловік помер на місці.
За фактом вбивства через необережність правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке загрожує мисливцю, позбавлення волі терміном до п'яти років. Чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
До слова, на час воєнного стану полювання заборонене. Такий наказ підписав начальник Львівської обласної військової адміністрації восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року Максим Козицький.
Заборонити полювання на території Львівської області до припинення дії або скасування воєнного стану в Україні.
У Львові Служба безпеки України викрила корупційні дії екс-очільника оборонного заводу. Він роззброїв декілька комплексів української П П О на майже два з половиною мільйони бюджетних гривень. Таким чином, посадовець підривав обороноздатність України перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації.
До початку дві тисячі двадцять другого року посадовець давав необґрунтовані вказівки своїм підлеглим щодо розукомплектування комплексів П П О. Після цього вони не були придатними до використання, а списані деталі, які містили значну частину дорогоцінних металів, він привласнював.
Станом на сьогодні йому повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, а це саме є привласнення або розтрата майна шляхом зловживання своїм службовим становищем. Згідно цієї статті Кримінального кодексу України, фігуранту загрожує позбавлення волі на термін до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Розслідування для встановлення усіх обставин злочину триває. Додатково Служба безпеки України перевіряє інформацію стосовно можливої співпраці цієї особи з російськими спецслужбами. Біль втрати, нав'язливі спогади про травматичну подію, стрес, тривога за безпеку та майбутнє. На жаль, воєнні реалії впливають на психіку українців нещадно. Відтак на Львівщині запропонували свій спосіб турботи про морально-психологічний стан населення. Обласна військова адміністрація запровадила відповідну комплексну програму на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки.
Освіта, охорона здоров'я та соціальний захист – це три кити психологічного благополуччя людини згідно з програмою Львівської ОВА. Над розробкою документа працювали передусім команди відповідних департаментів адміністрації, а також
Це були експерти з католицького університету, експерти з університету Франка, експерти з Львівської політехніки, тобто з вищих навчальних закладів.
І загалом це були середовище навіть з бізнесу, приватний сектор медицини, який також був долучений до цього напряму, щоб зрозуміти, яким чином йому в майбутньому вибудовувати свою стратегію.
Унікальність програми в тому, що її реалізацію кожен і кожна зможуть відчути на практиці. До прикладу,
Для звичного мешканця це буде означати те, що сімейний лікар, якого він задекларований, пройшов навчання стосовно опіки і догляду в сфері психічного здоров'я, і отже він зможе на своєму рівні допомогти цій людині, якщо будуть такі потреби.
Якщо взяти освіту, то ми сподіваємося, що в школі педагоги будуть мати більше знань і будуть підтримані психологами, як підтримати дітей у зіткненні з викликами війни. Наша ціль є вчасно надати якісну фахову допомогу.
Окрім цього, при кластерних лікарнях будуть створені сім центрів психічного здоров'я, приділятимуть увагу і спеціальному захисту населення. Планують створити в територіальних громадах будинки підтриманого проживання або стаціонарного догляду для літніх людей. Гул двигунів, кроки пішоходів та сигнали автомобільних клаксонів. Такі звуки цієї суботи ви могли чути з одинадцятої до чотирнадцятої в ефірі Радіо Перше. А все тому, що наші колеги-радійники знову працювали на виїзді. Де ж цього разу зупинилася їхня мандрівна студія? Дивіться далі.
Друзі, якщо ви чуєте оце чарівний звук, який зараз у нас лунає в ефірі, це повз нас проїхав черговий автобус, маршрутка чергова. Ми знаходимося на А С два на вулиці Богдана Хмельницького. І це є північні ворота автомобільні, автобусні нашого міста.
Автовокзал «Північний» – це і є наступна зупинка мандрівної студії «Радіо Перше». Туди, звідки всі виїжджають, дуетом виїхали ведучі програм в етері «Карач» та «Музичний креденс» Ростислав Ваврів і Зіновій Карач. З реакції пасажирів розуміємо, що радіо в такому форматі їм до душі.
Це дуже цікаво, тому що люди проходять і звертають увагу, як гарно стоять, розказують, що то дуже гарно.
Перший раз вас тут бачу, хоча живу поруч, але виглядає супер.
Люди можуть підійти, поспілкуватися.
Діджеї кажуть, місія студії – музикою та жартами трохи розвеселити людей, які кудись їдуть, а ще ближче познайомитись із слухачами, адже саме з А С два виїжджають автобуси до Бродів, де перше радіо чути на частоті вісімдесят дев'ять і два еф ем.
Всі ми пасажири в тому житті, <laughs> але загалом, звичайно, ми говоримо про досвід подорожей, про музику, яку слухаєте в подорожах. Що ще ми говоримо?
Ну і про зручність чи незручність тих чи інших методів пересування між містами.
Нагадаємо, такі виїзні студії для Радіо Перше не новинка. У схожому форматі наші колеги ефірили на Дні знань у школі, під час Конгресу культури та у пожежній частині.
Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, відзначаємо Всесвітній день мрії. Це день, коли хочеться здійснити щось давно бажане, а втілити омріяні задуми допомагають інші. Так відбулося і з мешканцями Львівського геріатричного пансіонату. Для них організували мандрівку історичним центром Львова на чудо-потязі.
Насамперед, зміна транспорту. Мешканці львівського геріатричного пансіонату прямують із звичайного автобуса у чудо-потяг. Попереду всіх чекає годинна оглядова екскурсія містом Лева. Найвизначніші локації. Оповиті легендами вулички, розкішні храми та видатні постаті. Про все це розповідає аудіогід.
Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією «Опікунчий дух Галичини». Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу.
Оскільки екскурсія не просто розважальна, але й пізнавальна, вражень у мандрівників вдосталь.
Я з Києва, я ніколи не була у Львові, і мене воно ну якось м- зачепило.
Дуже чудово. Давно ми такого не бачили. Дуже багато є дуже цікавого, так що дуже враження дуже чудові.
Мені все подобається. Центр обов'язково, так що все класно. Супер, поїздка супер.
Таку поїздку цьогоріч організували вперше, але...
Ми плануємо робити такі акції частіше і, можливо, розширювати горизонти і можливості і їхати в інші наші комунальні заклади, щоб люди побачили щось нове поза стінами закладів, в яких вони перебувають.
Додам, що в подорож чудо-потягом сьогодні вирушило тридцять п'ять мешканців львівського геріатричного пансіонату.
Відганялися. Так велосипедисти говорять про закриття сезону перегонів. Вже традиційно робили це на осінній львівській сотці. Цього разу на старт вийшли більш ніж чотириста учасників і учасниць з усієї України. Більше про велосипедну сотку розкаже Алла Васьковська.
Незмінна традиція восени та навесні для велолюбителів, як профі, так і аматорів – збиратись разом та їхати сто кілометрів улюбленим і знайомим маршрутом. Як зазвичай, восени погода на львівську сотку прохолодна, а хмари натякають, дощу не уникнути. Але досвідчені учасники готові до будь-чого.
Не перша моя осіння сотка і не перший раз в таку погоду. Так що по погоді вдягнутий, по погоді оснащений велосипед.
Плануємо доїхати за короткий <laughs> інтервал, чим пошвидше. Ну, а погода в нас завжди така непередбачувана, тому в цілому обмундируванні.
До львівської сотки готує велосипед український Білл Гейтс Андрій Безгубенко з Києва.
Я Біллу Гейтсу продав свій патент в дев'яносто сьомому році. В кожному Windows є кусочок моєї е, ідеї.
В Андрія один з найбільш інноваційних велосипедів на гонці. Найновіша модель фірми «Скотт» – підвіс з карбоновими колесами, які оснащені датчиками тиску. І ще багатьма новинками. На ньому Андрій виграв київську велосотку. Приїхав спробувати себе і на львівській.
Мені п'ятдесят шість, і мені ганятися з молодими дрищами на шосе не зовсім зручно, вони мене обженуть. А от З усіма поганятися на М Т Б я можу, бо всі категорії, да, я виграю.
Та щоб проїхати львівську сотку, не обов'язково мати особливий велосипед, пояснюють інші учасники.
Більше треба бажання проїхати і вірити в себе, тому що навіть саме початківець може проїхати, незалежно на якому велосипеді. Основне це, щоб був він справний.
Звичайно, що надається перевага шосейному, тому що дорожнє покриття дозволяє їхати на шосейному велосипеді. У мене такий більш універсальний, що він може і по бездоріжжю трошки перти.
Усі чотири сотні учасників мали урочистий старт на вулиці Стрийській. Звідти їхали колоною в село Загір'я на технічний старт, де за чергою гонку починали три змагальні групи – чоловіки, жінки та аматори.
Я то трошки нервую все рівно. Е, я давно не їздила, от, їду просто кататися.
Минулоріч осіння львівська сотка зібрала триста учасників. Цього разу охочих більше, та мета перегонів незмінна.
Як завжди, всі, всі наші івенти протягом військового стану орієнтовані на те, щоб збирати якомога більше коштів на Збройні Сили України, тому е, мінімізовані всі організаційні витрати, всі кошти підуть на фонд «Повернись живим».
Маршрут львівської велосотки з початком повномасштабної війни скоротили до вісімдесяти кілометрів з міркувань безпеки. Він пролягає через Біберку і Суходіл з фінішем у Раковці. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Катайтеся на ровері навіть попри дощ. На все добре.